Вітаю, підписники та глядачі, на огляді револьвер під набій Флобера СЕМ РС 1. Бажаючи придбати револьвери під набій Флобера та розхідники до них, переходьте за посиланням під відео в Телеграм. Комплект поставки: зображення револьвера під набій Флобера СЕМ РС 1, логотип компанії, досить таки цікавий, дивіться, типу як прицільна сітка від ПСО. Далі РС 1.0. Виробництво Україна. Даний револьвер не належить до категорії вогнепальної зброї і не підлягає реєстрації в органах МВС України. Так, виробник ТОВ СЕМ Україна. Характеристики. Продемонструю їх. Вага 620 грам, розкид на 5 метрів 50 мм, швидкість 160-170, ну так усі вказують. І габарити 155-110 на 30 мм. Інформація щодо застереження при використанні. І відкриємо та побачимо, що тут всередині. Револьвер, потім паспорт, планка і, в принципі, вся комплектація, оскільки купував я вживаним. Подивимось паспорт. Товариство з обмеженою відповідальністю СЕМ. Продемонструю швиденько паспорт. Тут багато цікавої інформації, кому воно треба. Призначення. Ось. Я радив би новачкам або навіть тим, хто щойно придбав флобер, хто не розуміє, що це таке, обов'язково прочитати цей паспорт. Тут небагато читати, але інформація досить таки корисна. Револьвер досить таки має нетиповий дизайн, на ринку вже відносно давненько, але на огляд в мене лише зараз виявилася можливість його придбати та зняти огляд. А цікавий він буде в першу чергу не лише своїм незвичним дизайном, а тим, що він повністю виготовлений зі сталі, і це буде найдешевший револьвер зі сталі виробництва Україна у нас на ринку. Ну, що в нас ще є зі сталі? Це також від ПМФ, Наган, Таурус. А оцей малюк буде найдешевшим, по суті, із револьверів. Для розуміння габаритів порівняю його з таким револьвером, як Альфа 420. Досить таки відомий флобер. Ось, бачите різницю. Або ось так. Ну, хоча так камера не передасть. В принципі, габарити помітні, що він досить таки компактний, шестизарядний. Ну, може хтось скаже, це ж мінус, тут 9 зарядів, тут 6. Але версія далі там 1.1, вона вже буде навіть 10-зарядна. І порівняю візуально також із пістолетом Макарова.
Він буде трошки менше навіть від пістолета Макарова. Ну, якщо ось так, або з цієї сторони також, для розуміння габаритів. Компактний — це добре, але тоді він буде не такий зручний, тому що руків'я неповнорозмірне, воно умовно йде під два пальці. Мізинець уже куди хочете, туди й кладіть, під низ чи якось. Бачите, він дуже, ну, як на мене, то він маленький такий компакт. І як перевага, і як недолік, або правильніше сказати, це особливість. Він під два пальці. Якщо взяти повнорозмірний револьвер, то це значно зручніше вже буде. Всі пальці кладуться і в руці відчувається круто. На мою думку, чому СЕМ зробив зі сталі флобер взагалом, щоб війти на ринок, тому що такого нема. Чому він так дивно виглядає, а не, наприклад, якось ось так. Ну, логічно подумавши, як взагалі це все діло обробляти, там, зрозуміло, воно на ЧПУ робиться. Зробити із відкидним барабаном. Тут, до речі, барабан не відкидається, він лише знімається. Тут шестигранником відкручуємо і можемо потім зняти. Заряджається, відкидаємо. Ну, потім я продемонструю, як заряджати, стріляти та розряджати. Не такого плану зробили револьвер. Якщо зробити такі зі сталі, це було б значно складніше зробити таку рамку, обробити її. Значно більше операцій, значно все складніше. Тут максимально просто, максимально дешево, наскільки це можливо, все фрезероване, все дуже міцне, запас міцності великий, оскільки це сталь. Якщо тут зі сплаву ЦАМ, дивіться на спускову скобу, вона відносно тоненька, не дай Богу, паде там щось, оце дуже часто загинається, гнеться або навіть відламується. Тут таких проблем не буде. Якщо він був виготовлений навіть зі сплаву ЦАМ замак, міцності було б достатньо для того, щоб стріляти стандартними набоями флоберу. Але ж народ у нас полюбляє, щоб воно все було міцне, щоб воно служило вам сотню років і не ламалося взагалі. Тому зі сталі це дуже круто. Ну і не те, що навіть велике навантаження, реально зі сталі це значно приємніше мати револьвер повністю сталевий, аніж був би виготовлений з якогось там сплаву типу ЦАМ. Говоримо, що він сталевий, одразу давайте продемонструємо. Ось магніт, прилипає будь-куди, чи то ствол, чи то рамка, барабан, курок. З цієї сторони рамка, він скрізь буде прилипати. Ось.
Ну, візуально він таки кутоватий. Обробка, хотілося б, щоб це було трошки якісніше, тому що тут таке, що можна навіть порізатись. Ну, зрозуміло, що можна після всього було хоча б наждачним папером вручну пройтись, оскільки виріб не назвеш, що він там якийсь дешевий, можна було б затратити навіть якусь годину, оце все щухати або навіть якось автоматизувати і проходити чи фасонною фрезою, чи я не знаю. Із маркувань на револьвері маємо серійний номер КО 202027. Також моделька РС 1.0. І з цієї сторони ТОВ СЕМ 4 мм. Більш жодних маркувань не маємо. Ударно-спусковий механізм подвійної дії. Це в нас попереднє зведення. Ось так, до речі, дивіться, як курок заходить далеко. Аж сюди. І самозведення. Ну, в холосту клацати, як на будь-якої зброї кільцевого бою, не варто, тому що буде утворюватись наклеп. Потім барабан шестизарядний, стволик гладенький і барабан також гладенький. Тобто ствол не нарізний, але вже я попередньо стріляв і скажу, що результат досить таки добрий. По прицільним застосуванням цілик, який фрезерований одразу з рамкою, тобто він не регулюється. А мушка вона регулюється, оскільки встановлена на ластівчин хвіст, і можемо зробити поправки по горизонталі. Відкрутити гужончик, змістити вліво або вправо. Також є антиблік. Це і дизайнерське рішення, мені подобається цей антиблік, і воно блищати не буде. До речі, мушка досить таки вузенька, і це насправді круто. Дивіться, як вона виглядає. Це додає комфорту при прицілюванні, вона маленька, негабаритна і не буде перекривати ціль. За рахунок того, що вона зі сталі, якби вона була, наприклад, зі сплаву, то вона б, не дай Бог, десь там може відламалася, так вона буде і міцна, і функціональна. По обробці спускового гачка трохи він знову ж таки буде шкрябатись, можна було б і фаски зняти. Якщо звести, то тут взагалі, отут воно колюче. Навіть якщо палець не так, як треба прикласти, ось сюди, от зараз спробую це зробити. І воно прикусить вам палець, щипне палець. Я навіть уже чую, як прищипнуло. По курку. Курок має насічки. Зверху насічка зрозуміло на що. Ось чіпляється знизу. Може просто як дизайнерське рішення. А навіщо вона знизу, не знаю. Щоб що? Ну, просто щоб була, це не назву, що недолік, але вона є. Отвір. Для чого отвір? Просто щоб був. Може і теж, знову ж таки, як для дизайну на спиці курка. Оскільки ніякого екстрактора нема, ось шторка піднімається вверх для того, щоб зарядити, закрили, відстріляли. Ну, у нас для того, щоб подіставати гільзи, клавіша є.
Вискакує звідси ось така виколотка невеличка. І потім, я буду стріляти, вам продемонструю. Можна вибити стріляну гільзу. Руків'я виготовлено з горіху, підгонка нормальна, невеличкі там якісь зазори є. Ну, якщо прямо придиратись, то десь там може трошки виступає, але взагалом це я вважаю нормально. Тут немає якихось таких суттєвих косяків. Багато вже хто помітив, що мається така проточка, мабуть, це для того, щоб ніхто там нічого не переробив. Потім на стволі маємо фаску. Я думаю, по стволу тут теж є певні застереження, щоб ніхто не зміг збільшити в простих домашніх умовах його калібр. Зазор дуже маленький, воно цікаво його заміряти, цей зазор. Так, беремо 5 сотих, може навіть і 5 сотих не пролізе. Ну, ось ледве помітно, якщо ось так витиснути, так і саме залишається. І пробуємо. Ні, 5 сотих проліз, а на 10 сотих зараз спробую. 10 сотих уже не впихнеш. Дуже маленький зазор. Ну і по каморам, що там розточене, не розточене. Так, провалюється. Далі провернемо. Незручно. Так, знову ж провалюється. Провернемо, провалюється. Комори розточені провалюються. Скрізь провалюється. Так, по заряджанню. По заряджанню це буде займати певний час. Швиденько стріляти у вас не вийде, але набої не дешеві. І це, в принципі, таке споряджання навіть чимось прикольне, цікаве, що ви швиденько не постріляєте. Покриття на револьвері — це вороніння, воно трохи таке шершаве, фінішна обробка. Може якийсь піскоструй, але ні, може галтовка. Трошки погалтували і потім дали на вороніння, щоб він не блищав, а був такого ось матового кольору. Розбирати револьвер у мене немає бажання, та і Ютубу не дуже подобається ці відео, де відбувається повне розбирання зброї. Хоч це і не зброя по законодавству, але візуально він буде як зброя. А оскільки він конструктивно як вогнепальна зброя, то і потребує відповідного догляду. Я доглядаю, використовую мастило від Brunox, посилання буде в описі під відео, а промокод maxkislyy надасть знижку на 10%. А зараз постріляємо стандартними чешськими набоями. СЕМ РС 1 заряджаю, жодного разу його не заряджав ще. Спробую, наскільки це буде зручно. Треба приловчитись, мабуть, якось. Ось так будемо. Так, і проворачується за годинниковою стрілкою. Тобто кидаємо набій.
Прогортуємо. Ну, якщо потренуватись, може буде швидше або підібрати більш якийсь зручний варіант. Насправді не знаю, що буде зручніше. Мені здається, ось так нормально. О, погано щось залазить. Дивно. Чи набій такий. А ну спробую інший. Ну, цей заліз. Цей чим не такий. Хто зна. Пробуємо. О, заліз. Тепер цю шторку клац, і в нас револьвер споряджений. Попереднє зведення курка стріляю з двох рук 7,5 метрів. Так, один. Хоч зараховує чи ні, перевіримо. 197. Продовжуємо. 2. 3. А ну давайте перевіримо, щоб не просто так вистріляти. Так, зараховує. Продовжуємо стрільбу. 4. 5 і останній. Відстріляв. Тепер роблю розряджання. Для цього натискаю клавішу. Шомпол вискочив. Шторку вверх. Під своєю вагою не випадає з цієї сторони. Ось цей шомпол. І ось так. Натиснув, вискочило. Забрав, потім прокрутив, забуваю в яку сторону. О, тут уже не піддуто. Тут вискочило. Тут також легенько. Тут уже міцніше, бачите. І останнє, що тут у нас легенько. Револьвер розряджений. І шомпол вставляємо виколотку нашу назад до характерного клац. Поглянемо швидкості. Шостий 198, п'ятий 205, четвертий 140, третій 221, другий 160, перший 197. Як на мене, досить таки пристойна швидкість. Купність по 6 пострілам. Цілився сюди, прилетіло лівіше і трошки вище. Бачу по влучанням 1, 2, 3, 4, 5. Одна в одну навряд чи десь просто може відрив був. І по ним заміряємо купність. Сантиметрів 7. Як на мене, це гарний результат для флобера. Точність трошки не дуже, але там коригується мушка.
Ось результат відстрілу, б'є трошки вище та вліво. Зробити можна поправку, мушка стоїть посередині, трошки змістити і поправитись уже ближче до центру. Купність мені дуже сподобалась, гладенький ствол. Ну, хоча гладкий ствол — це не мінус, це просто особливість. Великої різниці для флобера немає. Довжина ствола невелика. І результат і по швидкості добрий, тому що комори розточені, швидкість добра, купність добра для цього. Мені взагалом це все сподобалось. І взагалом мені револьвер сподобався, а кому як, напишіть в коментарях, чим же мені сподобався. Жирний плюс, як на мене, те, що він виконаний зі сталі, він буде довговічний. Із переваг також набої флобера вони досить дорогі, а тут такий цікавий метод стрільби. Ну, типу, як у нагані також багато не постріляєш, не те, що сучасний там відкинув, там дев'ятизарядний накидав, а тут по фану постріляти, ну, для якихось змагань, там, якщо є якісь змагання, як, типу як Revolver Club, де там багато накидують, стріляють. А це по фану постріляти по пляшках, точність гарна, ну, такий прикольний малюк. З собою, якщо хтось носить, там може собак лякати, чи просто іди десь там в лісі постріляти, він не займатиме багато місця. Ну, рекомендувати я можу. В Телеграм можете перейти, буде з часом цей в продажі, або придбати навіть новий. Ну і ще ж сказав, що це найдешевший револьвер зі сталі, а він зовсім таки не дешевий. Але обробка сталі вона буде займати більше часу, ну, більше інструменту зношується, і виробник собі може дозволити, як монополіст, трошки підняти ціну. Якби була конкуренція, то я думаю, такі вироби коштували трошки дешевше. І ще постріляю, скоріш за все, буде відео на більшій відстані, оскільки купність вона така пристойна. І стріляти з револьвера одне задоволення, він маленький, через це він дуже такий гучний буде. Прикольне таке відчуття. До речі, по механіці вона тут посередня, не сказати, що прямо така комфортна-комфортна. Вона, ну, нормальна, не дуже м'яка. І ще недолік я замітив. Ось палець, коли кладеться сюди, це така жорстка штука, що тут навіть мозоль можна натерти. Ось клавіша ця. А випадково натиснеться вона чи ні? Ну, випадково не натиснеться. Блін, воно так надавлює палець, дивіться ось. Не те, щоб я жалівся, але це, ну, не додає комфорту. Ну, взагалі, флобер — це ж така фанова стрільба. Тут говорити можна багато, але треба брати, стріляти і отримувати певні задоволення. Чекаю на ваші коментарі, хто вже має флобер такий, пишіть, як він вам зайшов, не зайшов, користуєтесь, стріляєте, чи десь там просто на полиці лежить. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.